Ой, я гусеня! От гусеня. Так, а що тут? Тут щось довго виводиться. Щось застрягло, зараз спробую трішки допомогти йому. Бачите, вже геть підсохло перо, а щось я хоч змочую постійно. Шкаралупа дуже товста. Зараз спробую трішки йому допомогти. Дивіться, трішки відколупала, то воно прямо в руці вже в руці вилазить. Бачите? Ну, я і пам'ятаю, у мене ж колись були гуси, що трішки доводиться їм іноді допомагати. Ну, тільки це вже в самому крайньому випадку, коли видно, що воно вже дійсно хоче вилізти. Бачите, ні крові, нічого нема, воно, дивіться, саме вже в руці вилазить. О, хай вилазить. З яйця ми його витягувати, звісно, не будемо, але хай вилазить. Ось ось, ось ось, ай бозі. І те крутиться. О, отаке. О, дивіться, ого, ого, дивіться, як воно там, мабуть, вже в тому яйці дуже втомилося бути. Дивіться, як аж накакуляло там в те яйце. І ти ще таке маленьке. Вилізло, молодець. Виліз. Мій зайчик малий. Так, а те за. Михась. Кись-кись-кись-кись-кись-кись. Михась. Добрий день. Давайте підемо глянемо. Мені здається, що вже вилізло перше гусенятко. Можливо, застанемо момент народження. Значить, гусеняток у мене виводить індичка. Томати вон такі, бачите, всякі різні. Ого, як затягнуло вже бур'янцем. Зараз хочу просапати капусту. Табличка наша. Жозефінка. Жозефінка. Куди? Дивися. Що це за кури? А ну, показуй. Що, вилізло чи ні? Ой, вилізло одне. Дивіться, тільки шкаралупа лишила. А ну покажи маленьке. А, гусенятко. Ой, боже, яке гусенятко. Дивіться. А, яке мале. Ну куди? Ти подиви на цю публіку.
Так. А ну, тут кльовані. Одне поки, да? Одне. Ті ще надкльовані тільки. Боже, народжене, новонароджене гусенятка. І там он яйці. Туди лізеш, гусеня. Диви, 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 яке воно. Ого, які лапи в нього. Лізь, лізь туди до мами, з великого яйця. Поліз туди. Все, все, туди. Все, гусь, ой, гуся, чуєш? Індичка. Все, забираю шкаралупку. Вон водичка в мене тут є. Трохи яйця змочую. Так, руку раз, засунула, змочила і все. Тому що індичка, вона ж суха, вона ж не гуска, що буде мочитися. Да, коханінка? Кокаїнка. Все. Так що показала вам момент народження гусенятки. Так, а ці що тут? Дві бандитки. Ну, як справи ваші? О, качка встала з яєць. Зараз глянемо, що в неї там. Тут качка сіла. Вон, бачите, багато яєць. Напевне, ще, може, піднесла, бо я її клала, здається, 18 чи 19. Вон яйця. Ну, це все вона нанесла, хтось допоміг. І тут у мене несеться качка. Скільки вона вже тут знесла? Одно. Там індичка сидить на індичих яйцях. Два. А, два знесла, два покладка. Хай будуть, не буду чіпати. Хай будуть. Так що отак, друзі. Вже народилося перше гусеня. І мені здається, у мене сідає четверта індичка. А, ні, ось вона. Щось не сидить. Може, знеслась? Ні, і нема яйця, а сиділа. Значить, буде сідати скоро. Кури, а що ви хочете? Хочете зерно? Ну, зараз дам зерно. Тікай звідси. Дивися! Шмар. Так, а що це в мене тут кормушка? Це вона. Треба її помити. Та кролям прикрутити. Бачите, вона на два відсіка. Нате. Нате. Зерно варене. На, їж. Тож ніколи не їли в цьому житті ці кури. Все.
Такі у нас справи, друзі. Ну, хтось щось смажить. Запах, наче кабачки хтось смажить. Захотілося аж кабачків. Ось бачите, зерно. Ой. Наварила. Сьогодні трохи воно подгоріло у мене тут. Щось за великий газ, напевне. А може, і не підгоріло? Ні, трохи підгоріло. Зараз виберу його. Добрий вечір. Подивимось гусеняток. Одне вже вивелося. Гусенятка. Подивимось зараз, може, ще вивелися інші. Одненьке там мало, чи два вже вивестися. Зараз глянемо, підемо разом з вами. Так, барвистий он. Барвистий, як діла? Привіт. Барвистий. Що це такі сережки? Так, а чуреки? Ну, зараз глянемо. Що там? Є ще одне чи нема? А, боже. А, воно ось, дивіться, яке. Ой, це гусеня! Ой, це гусеня. Так, а що тут? Тут щось довго виводиться. Щось застрягло, зараз спробую трішки допомогти йому. Бачите, вже геть підсохло перо, а щось я хоч змочую постійно. Шкаралупа дуже товста. Зараз спробую трішки йому допомогти. Дивіться, трішки відколупало, то воно прямо в руці вже, в руці вилазить. Бачите? Ну, я і пам'ятаю, у мене ж колись були гуси, що трішки доводиться їм іноді допомагати. Ну, тільки це вже в самому крайньому випадку, коли видно, що воно вже дійсно хоче вилізти. Бачите, ні крові, нічого нема. Воно, дивіться, саме вже в руці вилазить. Бачите, потуги в нього вже пішли. Ну, кури, ну! Вон вилазить. Так, що там ще в нас? Це надкльоване, це надкльоване, це також надкльоване. Це вже он. О, це почало ось крутитися, дивіться, бачите? Так, тихо. Крутиться. Зараз, хвилинку. Так, от чуть-чуть йому. Буквально, ну, гусей дуже, дуже шкаралупа така крепка, тому їм іноді доводиться допомагати. Я змочую. Але ще подивіться на це гусенятко, боже. Це вже буде вилазити он зараз. Ще пару потуг і вже вилізе він. Бачите? Так лупляться в нас гуси. Давайте ще змочимо. У мене тут водичка є, я змочую яйця, і тоді легше виводитися.
Малюки. От малюки. Лізе, лізе, ну хай воно ще побуде під індичкою, назад туди його. Туди, туди лізь, туди лізь. От так. Це вже дивиться, вон дивіться. Вже око, о, вилазить, вилазить он. О, хай вилазить. З яйця ми його витягувати, звісно, не будемо, але хай вилазить. Ось ось, ось ось, ой, бозі. І те крутиться. О, от таке. О, дивіться. Ого, ого, дивіться, як воно там, мабуть, вже в тому яйці дуже втомилося бути. Дивіться, як аж накакуляло там в те яйце. Ти ще таке маленьке. Вилізло, молодець. Виліз. Мій зайчик малий. Так, а те ззаду. Терпи, терпи, індичка, я тебе, ти моя зайка, розумашка. Все, хай сохнуть. Так, ну два вже вивелося. Дасть Бог, може, і інші виведуться. Там 8, 9 яєць одне, мені здається, не виведеться, бо щось воно не рухається. Я просвітила. А 8, якщо дасть Бог, то може й буде. А тут я ті, що квочка ж вивела курчат, і вона вільна, то я ці качачі надкльовані під неї підклала, щоб під гускою менше було. Ой, під індичкою. Це оце яйце, що одне не вивелось, напевне. Да, воно мертве, воно вже не виведеться. Яке це? 18. 17 вивела з 19 яєць. А, да, було 18, до 19 з самого початку було. Ще не це. Неоплідне було чи завмерше. Було 18 і ось 17 вивела, одне лишилося. А це качачі під нею, бачите? Щось не знаю. Качачі трохи пізніше будуть, бачите, одне ось тут тільки надклюнулося. О, каченя перебінтоване. Ось, ну, квочка нехай сидить. Зараз я ще також її змочу яйця. Змочу, змочу тобі яйця, тютя, вибачай, але ти сьогодні виконуєш роль качки, а качка покинула своїх дітей з яйцями. Ой. Тому, тютя, вибачай, ти сьогодні, як і індичка, роль гуски, а ти виконуєш роль качки. Ось так що в нас вже з'являються маленькі гусенятка. Так, що тут курочки вже сідають? Барвистий, ти знаєш, куди тобі? Ти ж знаєш, давай. Давай, рухай. Давай, давай. Бандюга.
Ну, все. Зараз кроликам дам їсти, та й наче роботу на сьогодні зробила. Город попересаджувала, посапала сьогодні, томати досадила. Ну, багато чого зробила, полила, вон короб відкрила, бачите, там, де парничок мій з салатами. Ось. Кролі он вже бушують, вже треба давати кроликам. Ось. Так що все, друзі, дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.